Слава Ісусу Христу, друзі! Часто запитують, як правильно входити у храм. Ось ми зараз є перед храмом. Підходимо до нього, зупиняємось, хрестимось в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Йдемо до нього ближче. Зазвичай біля храму можуть бути пам'ятні хрести, як отут, наприклад, з одної сторони є. Підходимо до нього. Теж вклоняємось, хрестимось. І є ще з другої сторони хрест, теж йдемо до нього. Теж перед ним зупиняємось, хрестимось. Ось пам'ятний хрест. І тоді вже підходимо до храму. Перед дверима теж на хвилинку зупиняємося, знову накладаємо на себе знак Святого Хреста в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Переступаємо поріг храму, легенько вклоняємося, знову хрестимось в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І потихеньку йдемо ось до цього центрального столика, який називається тетрапод. На ньому може бути ікона чи кілька ікон, хрест. Теж перед ними хрестимось, вклоняємося, можна прикластись до них. І тоді тихенько йдемо трошки правіше. Правіше в храмі є ще один такий столик маленький, на ньому ікона Спасителя. Теж перед нею зупиняємось, хрестимось, вклоняємося, можна прикластись до неї, поцілувати. І відходимо трошки назад. Знову йдемо поперед цього стола. І з другої сторони є такий же самий маленький столик з іконою Богородиці. Теж до неї підходимо, вклоняємось, хрестимось чи цілуємо і відходимо трошки назад. Якщо станемо посеред храму, можна вже просто собі молити, стояти, молитися. Але зазвичай у храмах ще є теж такі різні ікони пам'ятні. Там, наприклад, як у цьому є старовинна ікона, вон там під стіною. Теж до неї можна підійти, вклонитися перед нею. Це ікона зруйнованого старовинного храму. Зберігається в цьому храмі. В інших храмах теж можуть бути якісь різні пам'ятні ікони. До них теж можна підходити, хреститись перед ними, якщо є можливість прикластись до ікони, поцілувати. Якщо ні, як, наприклад, тут на стіні за лампадою високо, до неї просто підходять, хрестяться перед нею. От, наприклад, я зараз підійду в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вклонився собі тихенько і знову повертаюся до центральної частини храму. Коли стоять у храмі, зазвичай спиною до вівтаря не повертаються. Вівтар – це ось ця передня частина, де відбувається основна частина богослужінь. Священник, властиво, туди і йде на богослужіння. Коли входить в храм, то заходить в вівтар. Вдаряє доземний поклін там всередині і готується до богослужінь. Так виглядають вівтарі у храмах зазвичай. Всім Божого благословіння, ангела-хранителя. Хай Бог чує наші молитви, а ми хай поступаємо правильно за традиціями, які вироблені роками, століттями, тисячоліттями вироблені у храмах. І завдяки традиціям у храмах є певний порядок, певні звичаї молитви. Хай Бог чує нас усіх, ангела, всім хранителя і Божого благословіння. З Богом!